І всім привіт! Ви на каналі Ігровий Двіж. І сьогодні ми будемо з вами грати в гру My Summer Car. І сьогодні я спробую викатати весь бензин в нашому мопеді. Давайте зафіксуємо, скільки в нас його зараз тут. Ось тока. І зараз будемо спробувати. Головне, щоб він взагалі завівся. О! Завівся! Ми їдемо! Ой! Я вперше їздив на цьому мопеді, так що не судіть строго. Ну, вибачте, я случайно. <laughs> Ну, вийшло так у мене. Що, ну? Так от, да. Ну, я не вмію їздити на цьому мопеді. На машині, да. А от на мопеді нифіга. Я думаю, я ще не один раз помру тут. Ну що, йде загрузка, поки я кручу спіннер. А, это смерть. Всех, всех, всех. Так, ладно, починаємо. О, баскет. Мяу. М'ячик, стой. Давайте спробуємо зіграти в баскет. І... Трьохочковий! Ура! Пів! Ну, все, мені цей м'ячик не потрібен. Так що все, пішли.
Ой, ой, ой. О! Ось де кільце для м'яча. Зараз. Все, м'ячик, ти мені ще раз нужен. Іди сюди. Хоп, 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 а вожу, хоп. І не забиваю. М'ячик. Почекай, м'ячик. Я! Та чого я не можу забити? І... Я! Та ну! Не дуже прикольно. Зараз. Ну йди ти в канаву. Поїхали. Давайте зафіксуємо ще раз, скільки у нас тут бензика. Бензика. Це наш з вами на сьогодні наша Ламборджині. Кінь наш. Помчали. Та тихенечко. Ну і що це? Це не дуже гарне водіння. Ой-ой-ой! Давай, давайте, давайте, 360, 360, 90 градусів. Оп, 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 оп. О, а що то? Це щось непонятне. Це тут якісь ритуали, демони. А! Валим. Тут демони якісь. Вринь, вринь. Валимо! Тут демони. Демоническі. А! Существа. Я свинка Пепа, а це мій брат Джордж. Це мій папа свин і мама свинка. Їдемо. Тормози! Вася, тормози меня. Вася. Давайте. 90 градусів.
Сейчас викатаємо весь бензин на дрифті. Оп-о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 п. Видали, як я можу. Ось іще отак. Це не входило в мої плани. Дивіться, з подножечкою, з подножечкою. Дрифт. Прибираємо її. І вперед. Опана, їдемо. Це у нас наша опора. Хе-хе. Їдемо, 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 їдемо. Ой! Та лучше я приберу. Бо якась ця опора не дуже надіжна. О, давайте стибзім. Ну, ладно. Красота! Лепота! Яке красиве дерево. Дай мені свій номерок. Вринь, вринь, вринь. Їдемо, їдемо. Піп-піп, куди прешся? А? Тут Вова летить. Уху. Вринь, вринь, вринь. Ну що, їдемо? А. У. Ну що, продовжимо. Вринь-вринь. Ой. Це не наш вринь-вринь. Вринь-вринь. Ей. О, давайте ще хочу дрифта. Давайте на перекрестки. Оп-оп-оп. На перекрестки. Ой! Йоу-йоу! Я сьогодні подивився Машу і Медведь. Представляєте? Заведись. Туди поїхав. Тут.
Потихенечку. О! Бачите, який я водила? Жопою зіл я тормозив. Уху! Скоротимо. Поїхали! Вперед! Ай! Вперед! Больно? А де я? А, трупіка мого немає. Ех. Я думаю, на цьому можна закінчувати відео. З вами був канал Ігровий Двіж. Всім я дякую за просмотр. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору і пишіть коментарі. Друга часть вас чекає. Пока-пока!